Якби у взуття був лічильник, я б бачила, скільки кроків улюблені роблять кросівки. І це було б сотні мільйонів. Гуляли вони по горах, дитячий візок возили, десятки світанків на морі та заходів сонця зустріли. І зовсім інша справа – червоні туфлі на шпильці, одягнені рідко і мало, на виключні кроків 200. Пролежали більшість часу в красивій коробці на шафі, тому виглядають так свіжо, як після відпустки пані. Якби у взуття був лічильник чи смарт-календар днів та років, налаштувала б годинник не на кількість, на якість кроків.